Одинадцять тисяч проїзних квитків за тридцять років зібрав ветеран російсько-української війни Володимир Сироватко. Із них три тисячі представив на виставці, яку приурочили до сто одинадцятої річниці трамвайного руху Вінниці. Збирати білети Володимир почав від початку незалежності України.
Пластикові, студентські, зелені, сині та червоні із зображеннями Вінницької арки, обласної ради та трамваїв. Колекцію з трьох тисяч вінницьких проїзних квитків з часів незалежності презентував музею транспорту вінничанин Володимир Сироватко. Колекціонуванням талонів захопився ще в дитинстві, коли батько, водій автобуса, приніс додому один із білетів.
Тарифи тоді дуже швидко змінювалися у зв'язку з економічною ситуацією, інфляція гіпер була. От, і тоді непотрібні квитки в нас завалялися, ми з ними там гралися як, там, як гроші, як фантики. Ну, але потім вже, коли ми не потрапив там перший там київський квиток, тоді він був тридцять копійок, такий жовтенький, з кольоровою такою полоскою, от, водяними знаками. От, мені це дуже зацікавило. От, і почав вже збирати інші міста.
Володимир Сироватко – ветеран російсько-української війни. І навіть в окопах не забув про своє хобі. Побратими, знаючи про захоплення товариша, дарували проїзні білети зі своїх міст. Зараз у колекції Володимира понад одинадцять тисяч квитків різних часів та країн.
Перші пластикові квитки Вінниці – це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, вони були лише чотири місяці з січня по квітень. От, і вже на звороті реклама також була. Ну, потім знову картонні, але подобаються ті, що, звичайно, які на них представлені е, якісь визначні місця Вінниці або транспорт. От, такі цінуються серед колекціонерів.
Експозицію квитків представили в музеї моделей транспорту та присвятили річниці трамвайного руху у Вінниці. сто одинадцять років тому по Миколаївському проспекту, нині вулиця Соборна, вперше проїхався трамвай. Тоді вулицями міста курсувало їх лише декілька. Зараз на маршрутах міста їздить понад дві сотні одиниць транспорту.
двадцять восьмого жовтня о шостій сорок ранку виїхали всього лише сім трамвайних вагонів на маршрут Жіноча гімназія, залізничний вокзал. Сьогодні це ліцей номер два. Особливість того маршруту була, що трамвай проїжджав через два мости, тобто перші вагони їздили через острів Кемпу, тому що сучасного центрального моста ще не було, він побудований дещо пізніше. Трамваї рухалися напряму по проспекту Коцюбинського.
Ця колекція має значення, вона має інтерес. І якраз в цей час, сьогодні-завтра, річниця Вінницькому трамваю, сто одинадцять, така символічна дата, сто одинадцять років. І тому ми дуже з задоволенням прийняли, і ця колекція, вона має і значення таке історичне, технічне і, можливо, навіть виховне значення.
З нагоди запуску першого трамваю у Вінниці Офіс туризму надрукував триста тридцять сувенірних квитків. Їх можна придбати, задонативши на армію. Виставка проїзних квитків працюватиме до двадцять дев'ятого листопада. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».